Всім привіт! Друзі, сьогодні в мене розпаковка з торгової платформи Temu. Це перша моя посилочка. Просто дуже часто почала висвічуватися реклама цієї торгової платформи. Стало мені цікаво, я почала там читати трошки, хтось їх ругає, хтось їх хвалить. Ну і вирішила я купити, ну, щось таке, так скажімо, по мілочам. І подивитися, якої же якості у них. Поки що купила всяке таке, всяку ерунду. <laughs> Так. Будемо дивитися, що нам тут прислали. Всяке різне. Ага. І так, що в нас тут? Панамка. Та-дам. Ну, в принципі, панамка саме така, як на фото. Єдине, друзі, що мені не сподобалось, те, що у відгуках немає фото. Багато хороших відгуків, так, але ось немає фото. От на Аліку, я скільки замовляла, там завжди є фоточки у відгуках. Тут немає. Ну, панамочка саме така, яка була на фото продавця. Добре. Далі. А це, друзі, у нас шнурочки. Тому що у нас тут є один такий <laughs> товариш, що не хоче зав'язувати шнурки, тому я купила ось такі еластичні. <laughs> Так, ось тут дві пари. Тут є такі фіксатори спеціальні, тобто ти там відрізаєш, скільки тобі потрібно, і потім одіваються фіксатори, і не потрібно застібати, воно еластичне, тягнеться. Ну, це також подобається, в принципі, те, що я й думала. Так, далі у нас килимок. Килимок має бути прорезинений. Це на пральну машинку. Ось тут є один на пральну машинку, друзі, а інший для посуду. Ага, ось. Значить, це для пральної машини. Такий величенький, яскравенький. Подобається. Саме такий, який був тут, він прорезинений.
Ух ти, мягенький.
Так, добре. Хороший. І ще ось один. Цей, друзі, для сушки посуду. Ось так, також схожий за малюночком, тільки не такий яскравий.
Так, де ти тут відкриваєшся? Ага. Так, відкрию. Ось на нього ставляться чашечки, тарілочки. І також він тут прорезинений, тут і має він, да, і він має впитувати вологу.
Прям сливається.
Ну, цей, чесно кажучи, мені не подобається, тому що, видно, дивіться, практично такий, як і цей, цей яскравий, цей не досить яскравий, ну нічого. <laughs> Бо все ж хочеться, щоб прямо було однакове, так? Ну так не буває. Ось. Так, далі що тут у нас ще одні шнурочки. Ці шнурочки у нас також еластичні, так само йдуть ось фіксатори до них. Тобто на потрібну нам довжину ми свої кросовочки зашнуровуємо і потім фіксуємо ось цими штучками. Добре. Стілечки нові в кросовки, бо постиралися. Так, дивимося, дивимося.
Дуже м'якенькі.
М'якенькі, хороші устілки. Виглядають нормально, буду сподіватися. Ну, такі вони тоненькі. Але тут ось такі устілки. Що ще, що ще? А, ось купила набор одноразових, набір. Це, друзі, для... Так, а як це відкривається? Ага, ось так, дивіться. Це для їжі. Одівати там на тарілочку, на судочок, добре тягнуться. На будь-яку тарілку вона налізе. Ось так, щоб ставити в холодильник, так? Не накривати там кришками, а просто...
Або щоб мошки кавун не з'їли.
Або щоб мошки кавун не з'їли, так. Але тільки маленький. Великий не вийде тут. Ось тут їх 50 штук.
Є тут різні кольори.
Різні кольори. Так, ну, в принципі, все нормально. А, і ось іще одне. Це, в принципі, з чого, друзі, починалося замовлення. <laughs> Малій потрібен був чохол на телефон. Ось, подобається?
Дуже.
Подобається, так? Саме такий, як був на фото. Силіконовий чехольчик.
Знімаємо тут.
Это бумажечка.
Так.
Нафиг не надо.
Хороший, так?
Так, а ну-ка, телефончик аккуратненько достанем. Ну-ка, помогай одевать.
На, ну-ка, давай. Зараз вдінемо. Так, ось. Ну, краса, краса. Ну, в принципі, друзі, як для першого разу, то в посилочці все таке, те ж саме те, що я замовляла, я задоволена, мені все подобається. Так що, в принципі, я думаю, що можна замовляти на цій платформі Temu. Ну, ось тут така розпаковка, така посилка. Всім дякую за увагу, друзі. До наступних зустрічей. Сьогодні дійсно не про квіти, але, ну ось, якось так.